У світі існують дві професії, в яких зрада клієнта є неприпустимою. Перша – це, звісно ж, лікар. А друга...
Едем Холл у Гінзі?
Знаєте, що означає bartender, як за кордоном називають бармена? Бар – це зупинка, а тендер – добрий. Тобто це слово означає «добра зупинка». Сасакура Рю? Божественна склянка?
Паскудна робота, де гроші заробляються на людських слабкостях. Сьогодні я нарешті зважилася звільнитися.
Твоєму коктейлю ще далеко до ідеалу.
Ти ж зробив цей коктейль спеціально для мене?
Якщо за стійкою чекає клієнт, налити йому – це мій обов'язок. Ласкаво прошу.